Вітаю на каналі «Життя триває». Сьогодні буду розповідати, як доглядати за білками дегу. Дегу – це розумні, активні та дуже товариські гризуни, які потребують особливого підходу. Білки дегу в домашніх умовах живуть зазвичай 6-8 років, іноді при дуже гарному догляді до 10 років. Цим білочкам вже 7 років. У дикій природі їх тривалість життя коротша через хижаків і складні умови. Щоб ваш улюбленець був здоровий і щасливий, важливо забезпечити йому простору клітку, бажано з декількома рівнями, щоб були драбини, полочки і обов'язково бігове колесо. Пластикова клітка для дегу не підійде, бо вони її дуже швидко з'їдять, прогризуть дірку і втечуть. В мене це акваріум на 200 літрів, і вони в ньому тут чудово мешкають. Він в мене не закривається, зверху я його не накриваю. На дні в цій клітці лежить древесний наповнювач. Це такий наповнювач, як для котів, для горшка котячого наповнювач. Він із пресованої деревини. І що тут треба? Ємність з водою, ємність для корму. І ще треба пісочок, отакий, як для шиншил пісочок, вони в ньому купаються. І обов'язково потрібно це колесо, в якому вони бігають. Їм треба фізична нагрузка. Також білкам треба забезпечити правильне харчування. Їм можна давати тільки спеціалізований корм, не треба ніякої самодіяльності. Є спеціальний корм для дегу, купляєте і даєте. Також їм підходить корм для шиншил. Їм потрібно ще давати сіно і водичку. Ну, це все. Фрукти та солодкі для них під забороною. Їм не можна оці всі овочі, там сирі, тільки висушені сіно або висушені, у них там в кормі є гранули овочеві. Це таке їм можна. Білки схильні до цукрового діабету, тому всі фрукти, навіть ізюм або будь-які інші сушені фрукти, не можна їм. Також треба прибирати в клітці з дегу. Ну, я прибираю раз на місяць, інколи навіть раз на 2 місяці. Від них немає ніякого запаху. Дуже такі гарні тварини, що ніякого дискомфорту від них нема. Єдине, що не ставте в тій кімнаті, де ви спите, клітку з дегу, бо вони всю ніч оце біжать в цьому колесі і І це колищатко, воно шумить. Вдень воно не буде вас турбувати, цей звук, але вночі ви будете чути, що вони біжать всю ніч. Також білочкам треба забезпечити соціалізацію. Дегу не люблять самотності, тому краще заводити їх парами або групою. В моєму випадку ми купили одну білочку, а вона народила ще три білочки. І двох ми собі залишили, бо це дівчатка. От у мене тут всі дівчатка, а хлопчика віддали знайомим. Бо якщо у вас буде самець і самка, дуже багато білок будуть найближчим часом. Ну, коротше, вони дуже розмножуються швидко. Буде цей акваріум повністю доверху заповнений білками. Тож купляйте дві або краще три білочки, але дивіться, щоб вони всі були одної статі, або всі хлопчики, або всі дівчатка. Вони чудово вживаються, от їм все одно, хто там поруч з ними, аби не одна вона була, їм треба колектив. Вони сплять разом, чухають одна одну, лягають отак один на одного спать, вичісують там щось, доглядають друг за другом і не сваряться. І білочкам треба розваги. Гілочки їм треба кидати для того, щоб вони щось гризли, тунелі, будиночки, щоб їм не було сумно. В моєму випадку я поклала їм оцей корч, це тополь, і оцей корч, він 2 роки лежав на балконі, щоб достатньо висох, а потім я його ще зварила в кип'ятку. Тобто там нема ніяких комах шкідливих, це такий підготовлений корч був для акваріума, але не в один акваріум він в мене не вліз. Білкам дуже добре зайшов, вони там гризуть його і живуть в цьому, це піньочок такий, вони в ньому живуть всередині, будиночок, і вони його активно гризуть. Також, щоб білкам було комфортно, треба забезпечити їм захист від стресу та небезпеки, не допускати перегріву, протягів і сильного шуму. І, звісно, щоб їх не пошкодили, не поранили інші ваші тварини, які у вас живуть. Вони чудово йдуть на руки, такі ручні звірятка. Рекомендую. Краще, ніж морська свинка, від якої неприємний запах є. Дбайливий догляд, любов і увага – запорука того, що ваші білочки проживуть довге та щасливе життя. Дякую всім за увагу. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і до зустрічі на каналі.